Головчинецький дитячий комплекс «Чайка» забезпечує своїм вихованцям п'ятиразове харчування, оздоровчі процедури, цікаве дозвілля і море друзів. Головне, малеча задоволена.
Мені тут подобається відпочивати, також розваги, і тут дуже класно.
Мені подобаються тут різні розваги та конкурси. Також у нас є тиха година, де ми можемо відпочити, і нас тут дуже добре годують.
А розташований табір на мальовничих берегах Південного Бугу – те, що треба для незабутнього літнього відпочинку. 3 тижні перебування коштує тут 1889 гривень. Це невисока ціна для такого задоволення, запевняє дирекція закладу. За зміну тут оздоровлюється від 250 до 280 дітлахів, за сезон – 750. Серед них близько пів тисячі – це соціально-пільгова група. Їхній відпочинок оплачує держава.
У нас 485 діток оздоровлюються за рахунок держави. Це діти з незахищених сімей, неблагополучних, діти інвалідів.
Окрім того, у закладі допомагають майбутнім кухарям і кулінарам набути безцінний досвід мистецтва куховарства. На базі Чайківської їдальні проходять практику учні профтехліцеїв області. На Хмельниччині такий експеримент проводиться вперше і вже є перші позитивні результати. Ази приготування українського стратегічно важливого смаколика борщу засвоєно на 5 із плюсом. Голова облдержадміністрації Василь Ядуха, що перебував того дня з робочою поїздкою на Летичівщині, у цьому переконався особисто.
А борщ вмієте варити? Точно? Який головний рецепт борщу українського?
Надалі експеримент планують продовжувати і поширювати на інші дитячі літні оздоровниці.
Ті практичні навики, які вони тут набудуть, вони обов'язково їм стануть в пригоді в майбутньому. І діти задоволені, і тут оздоровлення проходять, і практику проходять, і копійку за роботу отримують, і перебувають в такій чудовій атмосфері. Я думаю, що цей позитивний експеримент, який ми запровадили вперше в області, будемо розповсюджувати на усі інші стаціонарні оздоровчі табори.
А ще у Чайці є басейн, найбільший серед дитячих літніх здравниць області – 25.